Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз ми зі своєю сім'єю їдемо в одне дуже цікаве місце. Все зараз побачите. Поїхали з нами! Сьогодні субота, вихідний день, і ми з чоловіком вирішили відвести наших дітей в розважальний дитячий центр під назвою "Мадагаскар". Це чудове місце, тут багато розваг для діток. Тут є і батути, і гірки, і всілякі розваги, як 3D-крісло, як машинки всілякі. Тут є смачні напої для діток, смачна їжа, піца, картопля фрі, ну, рай для дітей. Тож ми вирішили їх розважити і звозити в це місце, щоб вони перед Новим роком награлися, натішилися. <clears throat> Так що відпочиваємо. А це мій син вирішив спробувати 3D-крісло. Він вибрав собі фільм жахів і дивиться в 3D-окулярах. Я його просила, щоб він вибрав щось інше. Там є і американські горки, є і спорт, але він вибрав ось такий фільм жахів. Подивіться. Він таке полюбляє. Сидів, я за ним спочатку наблюдала, не відходила від нього, думаю, буде, може, в жасі тікати, бігти, кричати, але ні, він сидів, посміхався, воно ще й додає ефектів, воно рухається, це крісло, тобто, що там відбувається, воно рухається, звуки видає, тобто, ну, таке страшнувато, мені здається.
Понравилось тобі фільм ужасов, да? Ще підеш?
Конечно. Вони на фільм ужасов.
Там есть спорт, есть американські горки.
Я буду дивитися, як я бігаю?
Нет. Нравится тобі тут?
Да.
Клас, скажи. Єгор, тобі подобається тут? Клас. Мої діти задоволені, так? Особливо ти от ужасом, <laughs> які надивився. А це всі задоволені, повертаємось додому.
А це хочу показати вам таку красу, яку я придбала в квітковому магазині, такий вазон. Це такі міні-рози білого кольору, міні-розочки. Дуже мені сподобався він, така краса. Я останнім часом дуже полюбляю всілякі вазони, дуже мені подобаються, тож я вирішила такі придбати.
Друзі, зараз до нас приїде електрик робити електрику. І хочу вам показати, якою вона в нас була до і якою вона в нас буде після. Ось такі провода, старі уже в такому плачевному вигляді. Ось так це в нас в одній кімнаті. Отак провод ішов ось сюди. Ось це така люстра теж від хазяйки залишилась, від власниці цього будиночку. І одна розетка на всю кімнату, ось у нас одна розеточка, від якої в нас йде ось такий подовжувач, і ми включаємо всю свою техніку. Тобто в нас зараз в цьому будинку стільки всілякої техніки, що просто ця проводка не витримує. У нас мікроволновка, чайник, телевізор, телефони заряджаємо, обігрівач, мультиварка, <laughs> мікроволнова піч. Тож далі, ось тут така, ось іде в цій кімнаті поверху. Ось тут вона вже почала плавитися від такого навантаження. Тобто, ну, ця проводка стара в плачевному стані і не витримує таку напругу. <laughs> Стільки техніки, електротехніки, яка в нас є. Ось тут був у нас щотчик, ми його винесли на вулицю, але ось таке ще тут залишилось, він теж це прибере. Отакі ще теж тут залишилась штукенція. І ось далі. І ось тут теж одна розеточка, ось тут от. У нас теж включено ось розетка одна, включений подовжувач і включений інтернет, телевізор. Ось така картина.
Ну що ж, роботи всі завершились, хочу вам показати результат. Ось тут нам на вулиці зразу повісили отаку лампу, зробили світло, бо тут його теж не було. Ось уже в нас освіщається тут дуже гарно. Тепер заходимо, це в нас приміщення кухні. Тут буде стояти оцей щиток з автоматами. Ось так зроблено, що кожна кімната виключається окремо.
Такий. Дві розеточки тут зробили. Далі зробили дві розеточки в ванній кімнаті. Ось, тут не було ні одної. Тепер дві. Є таких двойна розетка для пральної машини. Тепер супер, а то в нас все було переносками. Далі йдемо. А в цій кімнаті ми зробили ось такий вимикач, ось тут біля дверей, тому що в нас ось вимикач був ось там ж. Тобто в цій кімнаті включався вимикач тут. Зараз буде, заходимо зразу в двері, і ось тут вимикач. На два розділи таких, тому що ми хочемо зробити дві лампи. Ось нам провели проводочку сюди. Ось тут буде одна, а ось тут буде інша. Так як дві зони буде, тобто одна зона і друга зона. Захочемо дві включимо, захочемо по одній. Ось цим вимикачем або одну включаємо лампу, або другу, або дві. Далі, ось так провели проводочку ось тут. Ось тут ми зробили одну двойну розетку, тому що в нас тут буде перестановка, в нас, можливо, тут письмовий стіл буде стояти. Ну, тобто на будуще ми вже думаємо, це ж у нас чорновий варіант. Далі, ось з цієї сторони ще одну двойну розетку зробили. Також залишилась оця стара ще, поки що вона теж робоча. Далі, з іншої сторони ми зробили теж дві двойних розетки. Ось тут дві двойних, ой, одна двойна і з цієї сторони. Тобто в сумі в цій кімнаті в нас вийшло 8 розеток, дві буде лампи ось тут проведено, і вимикач ми зробили ось тут. Це вся електрика, яку ми зробили в цій кімнаті. Ось так виглядає. Далі йдемо. В котрий раз чергове робимо перестановку. Ми звідси комод переносимо сюди. Ось там Валерія сидить уже. А це ліжко, це телевізор тут лежить, переїде сюди. Тепер у нас така красота. Да, Єгор?
Да.
Де будеш спати?
Вот там.
Там будеш спати? Нове місто будеш, як переїжджає.
Да. Що?
Клас. Тепер туди переїжджаємо.
Приїхали отуда.
Валерія. Далі, в цій кімнаті так само ми зробили зразу біля входу вимикач. Тут буде в нас одна лампа, тому ось такий він вимикач, тому що раніше він був ось тут, бачите, де аж включалось світло. А удобно, коли ти заходиш в кімнату і зразу рукою раз нажав, включив світло. Я не розумію, навіщо там от робить десь в потьомках шукати, де включається світло. Далі проводка пішла, пішла, пішла ось сюди.
Так, що ми тут зробили? Ось ми зробили вже перестановку. У нас тут комод і телевізор. Раніше він стояв ось там. Зробили тут теж дві двойних розетки. Ось тут, це буде в нас тут інтернет стояти, і телевізор. І ось з іншої сторони теж двойна розетка. Тут буде включатися телевізор і ще там, що нам потрібно. Тобто ось таку зону напротив ліжка ми зробили, ну тут у нас чуть не прибрано, бо тільки пішли наші електрики, ми ще не встигли прибрати. Далі, ось тут переставили сюди ліжечко Єгора, ми тут ще на стіну цю щось придумаємо, повісимо. І зробили теж двойну розеточку. Вона сама потужна, сюди в цю розетку можна включати все. Ось, з цієї сторони, ну і це була розеточка, вона так і залишилась у нас. І зробили, ось тут мій сина сидить, зробили ліжко тут у нас стоїть, і розетки з двох сторін, двойні, з однієї сторони і з іншої. Там не видно за моїм ось так. Вони ще, це все чорновий варіант, у нас буде гіпсокартон тут, тобто ми їх будемо опускати вниз, щоб нижче вони були. Це ми поки що вверх, щоб діти не доставали. Ну, там в майбутньому будуть тумбочки прикроватні такі стояти, і розеточки ми опустимо вниз з однієї сторони і з іншої сторони, щоб можна було лампи поставити, там телефони заряджати. Ось. І лампу теж, ось тут вона у нас стара така, такий варіант висить. Ось провели сюди, ми її чуть-чуть перемістимо посередині кімнати більш буде, бо вона якось чуть-чуть збоку, тобто теж провод залишили нам. І коли ми вже будемо гіпсокартоном робити наші ці всі ремонти, то ми вже собі зробимо там, де воно все буде на місці. А зараз це все ось нам, ось бачите, так поставили, це все чорновий варіант. Вони ось так от, поки що, бачите, дуже обережно потрібно ними користуватись, тому що це, ну, щоб чорновий варіант. Ось такий. Ось така проводка. Ще нам що? Провели в сарай, в льох світло, провели в душ, тобто на вулиці у нас тепер проводка повністю є де потрібно. Раніше в нас там дуже сложний був механізм, треба в розетку, в один подовжувач, потім другий, щоб включати в льосі там світло чи в душі. А тепер у нас повністю проведено світло, є і в ванні, і в душі літньому, і в сараї, і в льосі. Тобто за це все ми заплатили 12 тисяч.
Тобто так. Електрики нам принесли, ну, це все їхнє, і ці провода, і розетки, і оці, як вони називаються, коробки. Все-все. Тобто вийшло нам 12 тисяч гривень. Я дуже-дуже задоволена. Оце такий ще один подарунок мені на Новий рік, що ми в кінці кінців зробили собі. Так, а зараз хочу зробити розпаковочку. Сьогодні мені прийшла посилка від Комета. Це я дивлюсь блогера Юлю, «Мамські будні». Вона відкрила свій косметичний магазин. І я зайшла до неї на сайт, подивилася, і мені сподобалось то, що знайшла для себе те, що мені потрібно, і заказала собі такий догляд для волосся. Зараз покажу вам. Так, відкриваємо посилочку, мені аж самій цікаво. Тут лежить чек. Далі. Дякуємо, що обираєш нас. Мінус 5% знижка за промокодом на наступну покупку. Дуже дякую. Спробую, якщо мені сподобається, то я обов'язково ще буду щось заказувати. Ось вона так гарно запакована. Дуже цікаво, аж не хочеться розпаковувати. Ой, яка краса. Так. І дуже пахне. Який аромат. Так, ось так. Так. Зараз побачимо, це якийсь пробник чи що це таке. Значить, що я собі заказала? Я заказала собі такий догляд для волосся. У мене на зиму стало дуже сухе волосся. Я прям не знаю, що це таке, ніколи такого волосся в мене не було. Я заказала такі ампули для догляду за волоссям, для сухого волосся і для противипадіння, тому що в зимній період стало сухе волосся і почало випадати. Ну, прям біда, я такого ще в мене не було. Тож, я хочу спробувати ось такі ампули. Так, що де є, що я не знаю, тому що це написано не на нашій мові. Оце, здається, проти випадіння, а це проти сухості волосся. І ось таку маску-кондиціонер для пошкодженого волосся від доктор Форхер. Доктор Форхер. Маска-кондиціонер для пошкодженого волосся. Тобто її можна і змивати, і не змивати. Ось.
Хочу дуже спробувати. Вони відкрили дуже гарний магазин, у них там дуже багато доглядової косметики. Так, вона не дуже бюджетна, але не знаю, якої якості я спробую, тоді вам зможу розказати. А це мені в подарунок дали такий пробничок Honey and Macadamia White Mask. Шампунь. Шампунь Honey and Macadamia від Kundal. Попробую теж такий шампунчик, це пробничок. Тож дуже дякую пані Юлі, вона мені все прислала, дуже приємно. Скидочку отримала ось таку. Тож попробую вам потім все розкажу. Сьогодні, прямо перед Новим роком, я буду приміняти ці засоби, щоб на Новий рік бути красивою. Потім вам свій відгук розкажу.
Ну що ж, зробила я манікюр собі, вийшло ось так. Доволі таки непогано. Я не супер в захваті, але побачимо, як воно ще буде носитися. Це такі наклейки. Наклеються вони досить легко. Побачимо, як вони будуть носитися. Ось таке. Ось таке.
Любі мої глядачі, мої підписники, дуже дякую вам за те, що були в цьому 2024 році зі мною. Мені дуже дорога ваша увага та ваша підтримка. Мені дуже цінні ті приємні слова, побажання та поради, які ви мені писали. Я щиро хочу побажати вам в новому 2025 році великого щастя, миру та добра. Нехай Бог дарує вам здоров'я, щиру та взаємну любов в житті, світло радості та удачі. До зустрічі в новому 2025 році.